У кожному домі є кімната, де щось не так, де годинник іноді зупиняється, де речі падають без причини, де повітря здається густішим, ніж у решті місць. Кажуть, що це просто уява, але коли ти стоїш сам у темряві і відчуваєш, як хтось дивиться на тебе зсередини стін, уява стає надто реалістичною. Привиди. Ми боїмося їх, але водночас хочемо вірити, що вони існують. Бо якщо є привиди, значить, смерть не кінець. Історія перша. Привидна дама Браун-Холлу. 1936 рік. Англія. Двоє фотографів знімають старий маєток. На сходах миготіння світла і раптом силует. Жінка у старовинній сукні, напівпрозора, але виразна. Фотографи біжать із криком. Коли знімок проявили, на сходах справді була фігура. З того часу її називають Браунська дама, і ніхто досі не спростував той кадр. Історія друга. Біла пані Луцького замку. В Україні теж є свої привиди. Кажуть, у Луцькому замку ночами ходить жінка в білому. Колись вона була дружиною воєводи, яку звинуватили у зраді. Її замурували в стіну живцем. І з того часу вночі вона тихо ходить мурами, шукає вихід. Охоронці чують її кроки, а іноді запах воску та лілій. Кажуть, якщо побачиш білу пані, вона просто хоче, щоб її пам'ятали. Історії про духів найдавніші з усіх. Єгиптяни клали в гробниці їжу, щоб мертві не повернулися голодними. У середньовіччі монахи записували свідчення про світлі постаті, що з'являлися біля місць страти. Але є історії, які не дають спокою навіть сьогодні.
Наука не любить слово «привид», але пояснити всі випадки теж не може. Інфразвук – це низькі частоти, які ми не чуємо, але відчуваємо тілом. Вони можуть викликати тривогу, відчуття присутності або навіть бачення тіней на периферії зору. Дослідження показали, що деякі старі будівлі з їхнім протягом і вентиляцією створюють саме такі хвилі. Електромагнітні поля. Коли вони нестабільні, наш мозок реагує дивно. Виникають спалахи образів, галюцинації, холод по шкірі. Деякі привидні місця мають аномальні магнітні поля. Психологія страху. Ми еволюційно боїмося тиші, бо в тиші загроза. І коли темно, мозок починає створювати образи, щоб пояснити невідоме. Але якщо це все лише уява, чому деякі бачать одне й те саме? Тіньова енергія. Езотерики кажуть, що смерть не перериває енергію, вона просто змінює частоту. Привиди – це не люди, а сліди їхніх емоцій. Місця, де пролилася кров або де серце розривалося від болю, запам'ятовуються як запис на магнітну стрічку. Коли хтось входить у таке місце, його власна енергія зчитує запис, тому люди бачать одне й те саме. Не кожен привид – душа, але кожна душа залишає привид. Свідки з того світу. Є історії, які звучать надто переконливо, щоб їх ігнорувати. Історія третя. Дівчинка на дорозі. 1978 рік. Дорога під Львовом. Водій вантажівки бачить на узбіччі дитину, бліду у нічній сорочці. Він гальмує, підбігає, і вона зникає. Через тиждень У тій самій місцині знаходять тіло дівчинки, зниклої 2 роки тому. Кажуть, тепер вона стоїть там у дощ. І якщо її не підвести, через кілька кілометрів зламається двигун. Історія 4. Полтергейст на Подолі. 1995 рік. Київ. Родина повідомляє міліцію. У квартирі літають предмети. Слідчі приїжджають і бачать, як тарілка піднімається в повітря і розбивається об стіну. Жодних ниток, жодних жартів. Після цього квартиру запечатали. Через кілька років у підвалі під неї знайшли кістки молодої жінки. Історія 5. Сторож у музеї. Старий музей у провінції. Сторож ночує біля експонатів, щоб їх не крали. Однієї ночі він чує кроки внизу. Йде перевірити і бачить чоловіка у формі 19 століття. Той мовчить, стоїть біля вітрини. А коли сторож блимає ліхтариком, постать зникає. Пізніше з'ясовують, у цьому приміщенні колись жив той самий чоловік і загинув від власної руки. Межа між світами. Може, питання не в тому, чи існують привиди, а в тому, чи ми їх бачимо. Деякі медіуми кажуть, що ми живемо в багатошаровій реальності. Світ мертвих не після, а поруч. Іноді шари стикаються у снах або у місцях страждання, або коли людина стоїть на межі смерті. Ми бачимо їх, коли самі стаємо прозорими. Коли люди переживають втрату, їхня енергія відкривається, і вони починають бачити більше, ніж інші. Саме тому привиди часто приходять не лякати, а говорити. Часто просто відлуння болю. Потойбічна тиша.
Іноді привиди не приходять, щоб лякати. Вони щоб нагадати про те, що смерть не межа, про те, що все залишене має відлуння, про те, що пам'ять – це теж форма безсмертя. Можливо, привиди не вони. Можливо, це ми привиди для них. Ми шукаємо докази життя після смерті, але, може, треба шукати життя перед нею. Бо якщо душа справді залишає слід, то, можливо, колись і ми станемо чиєюсь тінню. У старому домі, у коридорі пам'яті, у сні когось іншого. Пам'ятай, усе, що здається сном, можливо, реальніше за реальність. Якщо відео тобі сподобалось, залишай свою думку на рахунок цього в коментарях. Постав лайк і підпишись, долучайся до нас, людей, що думають ширше. Побачимось у тіні між думками.